Вітаємо наших глядачів в ефірі програми про Карпати. Сьогодні у нас відбудеться такий літературно-творчий антистрес. Я з задоволенням представляю нашу творчу телевізійну команду, наша молодь Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Зверніть увагу, шановні глядачі, от наші мирні герої сьогодення без світла, але на альтернативних технічних джерелах, так коротко скажу. Голова молодіжного телебачення Ф С Т В Олександр Васильцов, вітаємо вас.
Вітаю.
І оператор ведучий Leonid gapeev. Ну, шановне панство, сьогодні ми почитаємо от з тієї книжки «Легенди України» одну цікаву історію. Я коротку таку передісторію згадаю. Якось з шкільної програми на літо пару років тому було таке завдання, це ж щороку відбувається на літо список книг, от про те, як виникли Карпати. Ну, те, що тоді прочитав, загуглив, знайшов, більш-менш щось знайшов цікаве, щось запам'яталося, ну і все. А от коли читаєш в такій літературній обробці видавництва «Апріорі», коли це відбувається в такому, знаєте, цікавому живому стилі написано, з ілюстраціями, лаконічно, те, до чого ми прагнемо в літературній творчості, ну, варто послухати. Звідки взялися Карпати і Синевірське озеро? Колись давно на місці теперішніх Карпат була велика рівнина, що належала одному чоловікові, якого в народі прозвали Силун. Помав силу неймовірну. Коли він ступав, то стогнала земля. Якось прийшов до нього хлопчик-підліток на ім'я Карпо і попросився. «Пане, візьміть мене на роботу». «Добре», – відповів той, – «знайдеться для тебе робота». Карпо мав добре серце, тож не тільки за себе працював, а іншим допомагав, бо жалів слабеньких. Полюбили його всі силунові наймити і наймички за чесність, працьовитість, справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові дуже низько кланявся, до самих ніг нахилявся. Тяжко йому було дивитись, як Силун з людської праці багатіє, а народ голодує. Коли Карпові виповнилося двадцять років, вирішив він додому повертатись, був певний, що за добру працю пан йому заплатить. І він, Карпо, повернеться до матері не з порожніми руками.
Тож почав шукати слушного випадку поговорити із паном про розрахунок. Якось уночі йому не спалося, і він вийшов на двір. Походжаючи коло наймицьких хатинок, раптом побачив якусь тінь. Це був Селун. Той йшов подивитися, як худоба ночує, чи все гаразд. Карпо подумав, ось гарна нагода сказати панові про розрахунок. Коли Селун підійшов ближче, Карпо вийшов з тіні йому назустріч. «Чому ти тут, Карпе?» – озвався Селун, упізнавши хлопця. «Чи не дівча виглядаєш?» «Не дівча», – відповів Карпо. «А вас, світлий пане, маю з вами поговорити. Служив я вам довго і чесно, та маю додому повертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити». Селун спочатку подумав, що наймит жартує, бо досі ніхто не наважувався на те, щоб проситися геть від нього, та й платні ніхто не вимагав. Але Карпо не вступався. Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, гадаю, щось коштує. То вже я знаю, коли і куди мої слуги повинні ходити, розізлився пан. А ти підеш на роботу завтра вранці. Я піду додому, пане, наполягав Карпо. А вас прошу заплатити мені за роботу. Це вже була нечувана зухвалість, якої пан від жодного наймита не чув. Хіба що під землю підеш, лютився Селун, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. Там буде твоя платня. Та хлопець ані трохи не злякався. Я хочу отримати платню за мою роботу, пане, спокійно повторив Карпо, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще гірше розізлила Селуна. Скипів він так, що аж очі кров'ю налились, а з рота вогонь сахнув, сапнув. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив ним, ним об землю. Ударив так, що аж яма зробилася.
Але Карпові нічого не сталося. Звівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця йому подарувала за те, що працював на ній. Схопив Карпо Силуна, вдарив ним об землю. Далі ще раз і ще раз. Не витримала матінка землиця тих ударів. Розкололася, і опинився Силун у підземній печері, в яку гадав скинути непокірного слугу. Марно він намагався вибратися на поверхню, земля закрилася. А в печері не було жодної щілинки. Тоді вдався Силун до своєї сили. Вдарив ногою у земляне склепіння. Воно вигнулося, та не розкрилося. Вдарив другою, вигнулося ще більше, а відкриватися не хоче. Пробував головою пробивати, плечима натискати – марно. Кулаками гатив – теж не допомогло. Але від його ударів на рівнині гора за горою робилася. І чим дужче кидав собою Силун велетень, тим вищі гори піднімались навколо. А найдужче бив собою там, де Гуцульщина, і там гори вигналися найвищі. Уранці, як прокинулись наймити і побачили, що сталося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не лишилося. Усе провалилося у прірву. От подивіться на ілюстрації. Усе провалилося у прірву. Раптом з-під землі вдарила вода і заповнила ту прірву. Чудувалися люди. Зібралися вони на велику раду. Як їм бути далі? Як жити? Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синевирським, бо було синє-синє, як небо, а утворилося з вирви. А горам на честь Карпа дали ймення Карпати. Кажуть, що Силун ще й тепер не стих під землею.
Гадає ще вирватися, але вже не викидає гори, бо постарів і на силі підупав. То вже не вирватися йому на поверхню ніколи. Ось така історія, щойно ми прочитали із книги «Легенди України» про Карпати. Ну от зараз поділимося враженнями. Станіславе, скажи, будь ласка, як тобі ця історія сподобалася, звідки взялися Карпати і Синевирське озеро?
М- Мені сподобалася е, ця, е, можна так сказати, історія, а- адже е, Карпо помстився е, за, е, за те, що е, його пан не хотів е, давати йому платню, і і ще від цього з'явились гори Карпати.
Так, і не просто, не просто з'явилися. Це ж маленький, можна сказати, хлопець такий сміливий. Ну, я умовно кажу маленький, порівняно із тим силуном, в нього таке ім'я було, він, він був велетнем. Вони були, як в спорті, не рівні такі вагові категорії, але він був сміливим. І земля йому допомогла, свою енергетику, свою силу дала, і він того велетня взяв так, бабахнув не один раз, і той в підземелля таки провалився. От що значить народна сила може перебороти будь, будь-яке зло. От, і вже потім, коли той сидів велетень і намагався вибратися, він всю землю так от трух, трух, трухнув, трухнув, трусив, але земля його не відпускала. Він був сильний, майже трошечки, ще, ще трошки, але земля ні, не відпускала його та е, підземелля, ну, значить, злі речі наробив. А яка тут мораль цієї історії, як ти гадаєш?
Ну, що, напевно, в першу чергу не треба бути жадібним, а- адже жадібність завжди погубить.
Так, так. Ну і я думаю, не, не, не тільки це, а е, варто боротися за справедливість. І саме приклад цього хлопця Карпа якраз е, яскраво е, про це свідчить. Це така цікава е, сфера літературна, що пов'язана з історією, історією рідного краю, з легендами, літературна творчість, і дуже так класно написана такою живою літературною мовою. От насправді говориться про те, що сила народна, народна мудрість, вона завжди разом з нами. І цей хлопчик якраз Не побоявся, ну, це було просто, сучасною мовою, можна сказати, прецедент. Такий випадок вперше в історії стався, що як це так, якийсь там хлопець, всі були наймитами, як рабами, і той селун користувався ними як ресурсом і все. А той сміливо і спокійно, впевнено каже, я чесно працював, я хочу отримати свою платню. Ну, це нормальна, адекватна позиція людини, яка має здоровий глузд. Ну, все тут зрозуміло. От. І він відстоював власну позицію. Це дуже, знаєте, така цікава історія не лише з погляду історії, але й і літературної творчості. Тут навіть певною мірою основи психології, основи правознавства. От хто буде вивчати, наприклад, основи правознавства в старших класах, то цю історію теж можна буде згадати в тому контексті, що людина має право отримати належну платню за свою роботу. Хоча тут не було ніяких законів, але тут такі закони справедливості спрацювали, я так гадаю.
Так, буде у дев'ятому класі основа правознавства та буде ще курс громадської освіти.
От, тому, тому насправді, насправді це дуже така, така мотивуюча історія. Ну, які ми озвучимо побажання нашим глядачам на тему легенд України і от на тему цієї історії, що ми щойно прочитали. Станіславе, що би ти хотів нашим глядачам побажати і читачам також?
Е, Побільше читати українських е, м, так, ну, казок, приказок е, і всяких легенд.
Угу. Добре. Ну що ж,
Я бажаю глядачам більш читати, більш розвиватися та прагнути до, до самовдосконалення.
так, і знаєте, українські легенди, вони, вони таку класну, колосальну народну мудрість в собі.
Українські легенди, вони дуже колоритні, вони є нашою ідентичністю та самобутністю. Наприклад, взяти легенду про озеро Синевір, яка була екранізована багато разів, по якої писалися книги, романи тощо.
Отож, читаємо українські легенди, і це не, не просто буде нас розвивати, це не лише наша українська ідентичність, це ще й маленький секрет такий буде творчий антистрес, тому що от як цей Карпо, хлопець, собі такий і всім людям, всій громаді такий антистрес зробив, ну так взяв і поборов того велетня. Ну не сам поборов, земля допомагала, вся громада своєю енергетикою, своїми думками допомагала, це вже так, інтерпретація. От, українські легенди варто почитати і знайдемо багато цікавого. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.